Продаж будиночку в районі Червениця. Йдемо показувати. Він от такий класнючий. Так що йдемо дивитися, телефонувати і забирати. Поїхали. Це у нас такий дворик, вхідні двері. Ну і заходимо в сам будинок. Сам будинок світлий і дуже багато в нас простору. При вході гостьовий туалет, широкомасштабна плиточка така, дивіться, як гарно, велике зеркало. Сходи на другий поверх, кладовочка. І заходимо в саму кухню-вітальню. Кухня-вітальня у нас дуже простора, от прям дуже. Вона такої широкої форми, місця багато. Для відпочивальної зони, так для обіднього стола. Ну і сама кухня теж є у формі Г чи навіть П, да? Великі шафи, де ви можете все поскладати. Перші дверки – це кладовочка. Посудомийка, вся техніка вмонтована. Йдемо на другий поверх. Сходи у нас дуже зручні. Це у нас спальня. Велика шафа купе. В спальні є балкончик, внутрішній дворик будинку. Ну і вигляд на все місто. Бачите, яка краса. Санвузол. Значить, у нас сушка, пралка, гарний умивальничок з підсвіточкою, ванна і велика душова кабіна. Кімната номер три. Це може бути як кабінет, вона є теж досить простора, може бути як дитяча. Шафа на всю стіну, шуфлядки, тумбочки, ну і балкон.